шістдесят чотири роки. Саме стільки цій двоповерхівці по вулиці Свято-Макарівська у Черкасах. Дах протікав, а мережі зносилися, розповідає голова будинку Тетяна Булак.
Не було водовідведення з покрівлі, от, все під ноги капало, тут не можна було пройти, все ліпотіло.
Нині який вигляд мав старий фасад будинку, можна побачити лише на карті, а про вік житла нагадують кілька плям у середині, говорить мешканець будинку Євген Шаповалов.
Вот это протекало.
Ось тут протікало. Коли був сніг, на дах намітало кучугури. Ми ще не встигли тут все зробити.
Решта, додає чоловік, відколи створили О С Б Б, повністю змінилося. Дах у металочерепиці, а сам будинок утеплений із заміненими мережами.
Все это делается,
Все це робимо зі згоди. Всі розуміють, що це лише на користь нашому будинку і тим, хто тут живе.
Разом облагородили й подвір'я двоповерхівки. Кожен допомагав чим міг, каже чоловік.
потому что здесь был проходной двор практически.
Тут був прохідний двір, безхатьки, неблагополучні люди тут ходили, зламували гаражі та сараї. Ми закупили матеріал – сітку, стовпчики, цемент, пісок. Все це встановили.
Кошти на все це залучали із державного та міського бюджетів. Приміром, на ремонт покрівлі, який обійшовся у двісті шістдесят тисяч гривень, сімдесят відсотків дало місто, решту зібрали мешканці будинку, говорить Тетяна Булак.
Самі штовхають мене, я практично нічого не роблю, тільки розвожу, керую. Оце так робити, а це так. За воду і електроенергію відповідає квартира номер чотири. Вона, значить, дає інформацію, приносить всі платежі. Бухгалтерію веде дещо я, а дещо я поручила жінці, яка в бухгалтерії працює. Вона періодично то роздруковує платежі, деколи перерахування. Якщо вона не може, я сама роблю перерахування. І от таким чином ми співіснуємо.
Ольга Гуржій, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.